Усім привіт! Давно ми не отримували ніякі посилки з Китаю. Почнемо з першого, що прийшло. Отже, перша посилочка, яка в нас була, це ось такий мікрофончик. Це в нас було ось цій посилці. Далі отримали декілька підсилювачів. Ось такий підсилювач з регулятором звуку. Нам потрібно сюди подати сигнал. Це у нас A U X. Вихід і живлення на дванадцять вольт по десять-п'ятнадцять ват вихід. Також отримав ще ось такі підсилювачі, так як їхня ціна всього-навсього один долар, то вирішив замовити. Ось так виглядає. Тут все дуже просто. Це у нас вхід, правий лівий канал, живлення, а також вихід. Китайці говорять, що тут два канали по тридцять ват, та насправді тут два по п'ятнадцять ват. Ну, але за один долар, я думаю, що абсолютно хороша ціна. Підключав, працює, можете бачити. Дріт підпаяний, все працює, перевіряв. Тепер ми розпакуємо ще ось ту посилку. Що у нас тут є? А є у нас ось такий от ліхтарик. Це замовляв з категорії три товара за шість доларів. Сюди можна встановити три міні-пальчика стандарту три А або одну літій-іонну батарею. Зараз ми встановимо, перевіримо, чи працює. Дуже давно купував ось такий ліхтарик, але зараз витягнемо з нього батарею. Ось така батарея була куплена у нас в магазині, це не з Китаю. Panasonic має захист, що дуже добре для ліхтариків. Оскільки ліхтарики розряджали повністю батарею, вони дуже швидко виходять з ладу. А це я купив з захистом. Встановлюємо наш ліхтарик, нашу батарею. І він працює. Ось такий маленький ліхтарик. Всього-навсього за два долара. Далі, що у нас тут? Це у нас ось такий тримач з прищепкою, досить тугою. Такий тримач надзвичайно міцний, розігнути дуже складно. А також на нього ось таке от кріплення.
Ось так це все діло ми складаємо, фіксуємо. Це ми можемо закріпити за стіл. Тут ми можемо закріпити лампу чи мікрофон, що кому потрібно. Ось така от річ. Також за два долари. І ще у нас є ось така коробочка. Заглянемо всередину. Як ми можемо бачити, це звичайно у нас зубна щітка. А це у нас вже не проста. Я так розумію, що це запасна просто. Зубна щітка. Дуже м'яка. Не працює, бо немає батареї, скоріш всього. Встановимо батарею, перевіримо, чи працює. Встановив ось таку батарею. Це акумулятор, також замовлений з Китаю. І включаємо. Не знаю, як вона повинна працювати, але вона вібрує. Ось така от зубна щітка електрична. Також за два долари.